Днями шаховий світ сколихнула трагічна новина. У віці двадцяти дев'яти років помер американський шахіст українського походження Даніель Народницький. І безліч шахістів світового рівня висловили, звісно, свої співчуття сім'ї гросмейстра, а також із цим підняли а, е, увагу до росіянина Владимира Крамніка, який довгий час звинувачував Даніеля у нечесній грі та розпочав таку своєрідну хвилю булінгу у своїх соцмережах стосовно Даніеля. У травні двадцять четвертого року Крамнік опублікував твіт, якому звинуватив Навару та Народницького у е, неправильній грі, опублікувавши статистику точності ходів на онлайн-турнірі. Е, Росіянин е, запропонував американцю зіграти партію на п'ятдесят тисяч доларів, хто, е, щоб з'ясувати, хто кращий, але Даніель на цей випад е, не відповів. У своїх звинуваченнях росіянин, який є екс-чемпіоном світу, оперував тим, що коли Народницький грав на онлайн-турнірі, то його очі відводилися від екрану, від екрану, тож, на думку росіянина, той дивився на інший монітор, мовляв, шукав підказки, йому підказували, що Даніель грав нечесно і взагалі він а, такий сумнівний дуже собі гросмейстер. І навколо цього він розпочав цілу хвилю хейту стосовно американця українського походження. Доказів не було жодних надано, але у своєму останньому стрімі, який відбувався вісімнадцятого жовтня, Народницький повідомив підписникам, що звинувачення від Крамніка завдали йому серйозної моральної шкоди. На жаль, повний запис трансляції вже недоступний, але багато колег гросмейстерів підтримали Навроцького і сказали про те, що насправді та, це був дуже сильний тиск на американського гросмейстра. Міжнародна шахова федерація заявила, що вивчає публічні звинувачення, які колишній чемпіон світу Володимир Крамнік висунув проти американського гросмейстра та причетність до його смерті. До нашого етеру доєднується міжнародний гросмейстер шахів, заслужений тренер України Адріан Михальчишин. Пане Адріане, я дякую, що ви долучилися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір всім.
У нас, на превеликий жаль, такий сумний привід поговорити про шахи, так, але мені здається, що це дуже яскравий приклад того, як Росія поводиться у шаховому світі. І взагалі Росія дуже часто, я питаюся у вас, я, звісно, можу помилятися, але використовує шахи, аби популяризувати свій вплив і свій руський мір. Чи, чи помиляюсь чи ні, пане Адріане? І як вам ця вся історія?
Ні, ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. Росія використовує для пропаганди, особливо в першу чергу, спорт, тому що в культурі в Росії що є? Ну, класичний балет, Большой, Маріїнський і, і так далі, а все інше в них є явно нижчого рівня, ніж на Заході. І тому спорт, особливо хокей, успіхи в хокеї, успіхи в різних видах спорту, проведення Олімпіади зимової в Сочі, чемпіонат світу з футболу, який був проведений, як кажуть, вони вложили неймовірні гроші. І що найцікавіше, що генеральним директором цього чемпіонату був наш теперішній президент ФІДЕ, бувший перший віце, віце-прем'єр Аркадій Дворкович. З, а цих всіх, от, вертаючись трошки на секундочку до, до подій, от що сталося, трагічна, звичайно, доля Даніеля Народіцького, був талановитий, дуже талановитий, дуже талановитий хлопець, хоч він в якийсь момент е, він набагато більше обіцяв, його талант. І в якийсь момент він перейшов на, так би мовити, пропаганду шахів, на стрімінг, на якісь заняття по онлайну, на, на коментарі, що, що він робив, що він робив дуже непогано. І в тому стрімінгу і в тих всіх іграх на інтернеті, в принципі, нема таких, ну, страшних правил, які є правила є в звичайних шахах. Там весь час бувають якісь незрозумілі ситуації, хтось дивиться на якийсь свій, на комп'ютер, другий, третій комп'ютер, щось там собі грає, але це все є така розвага. Стрімінг – то є розвага. Хоч молоді зараз, звичайно, дуже, і то є трагічно, молоді, звичайно, шахісти підсіли на стрімінг, який є абсолютно, як кажеться, треш, на відміну від лекцій, бо є дуже багато лекцій гарних, дуже багато шкіл. Я сам є директор Академії Каспарова онлайн. Є фантастичне, фантастична інформація, фантастичне знання. Але молоді чомусь підсідають на стрімінг, де там якісь гумористичні, смішні речі люди грають, люди щось там показують, але це трошки, трошки смішно. Інша трагічна ситуація є, що Володимир Крамнік, він такий представник, став представником російських шахів. Но найтрагічніше є те, що Крамнік зв'язаний з Україною набагато більше, ніж Народіцький. Крамнік, мама Крамніка з Ужгорода, вчилася в Львівській консерваторії, познайомилась з батьком, який викладав в Академії мистецтв, і вони, вони потім переїхали в Росію. І Крамнік сам мені розповідав, що він дуже часто з батьком приїжджав, приїжджав до Львова, і ото, отаке, так би мовити, абсолютно абсолютна сторона Росії, що він взяв абсолютну сторону Росії, є, звичайно, неприємне і, і показує багато, багато, так би мовити, ну, фактів і розуміння, хто він, хто він є такий. І, звичайно, ото, що він зайнявся, коли вийшов на шахову пенсію, зайнявся якимись розборками, зветься, хто там на стрімінгу, що як робить, без явних доказів, без таких, ну, <clears throat> не то що наукових, <laughs> без, без фактичних доказів, він якісь статистики приводив, але ці статистики абсолютно нічого, нічого не означають. І, звичайно, з такого якогось, ну, нерозумного проведення свого часу і нерозумного нерозумної боротьби з такими тими людьми, які шахістами, які використовують різні комп'ютери на, на інтернеті, почалася дуже неприємна ситуація, в якій він, він піпав, він попав під осуд практично всієї шахової, шахового середовища світу. Росія використовує, звичайно, шахи і спорт, бо вони, вони очолювали дуже багато федерацій. Зараз зменшились, вони очолювали і Федерацію художньої гімнастики, Федерацію, Федерацію фехтування, якісь боксерські федерації. Вони захоплювали все, все більше і більше федерацій. Мають величезний вплив і зараз футбольних федерацій УЄФА і ФІФА. Там росіяни не, не заборонені. Знаєте, вони заборонені їх тільки виступати збірні. А як діячі на різних комітетах, абсолютно вони як і працювали там, як і сиділи далі, так, так і сидять. Єдиний Міжнародний олімпійський комітет був принциповий і заборонив росіянам приймати участь в командних змаганнях, а по індивідуальних було прийнято рішення, що ті спортсмени, які не зв'язані з армією чи силовими структурами, тобто спорттовариствами Ц С К А чи Динамо, і які висловилися проти війни, вони можуть приймати участь у світових змаганнях. Але в Росії основний спорт є все-таки, все-таки армія. То всі знають, які вони там махінації роблять, щоб виявитися, що вони ніби не мають, не причетні до тих товариств. Це є, це є, це є всім відомо. І тому та ситуація в багатьох федераціях, от особливо в тих футбольних, футбольні федерації, їх президенти, вони сплять і бачать, щоб Росію вернути в змагання. Дуже принципова позиція Федерації легкої атлетики, де знаменитий бігун англійський сер Себастьян Коу зайняв дуже принципову позицію, і росіяни там не приймають, не приймають участь. Ну, це є, звичайно, в принципі, все це б'є дуже серйозно по їх, по їх спорту, а особливо в шахах. Особливо в шахах є десятки сильних гросмейстерів, які повтікали з країни, які перейшли в інші федерації, виступають за інші, за інші збірні. Бо в футболі є набагато важче. В футболі є свої правила. Якщо людина є заграна за якусь команду національну, вона вже потім не може міняти, міняти цю команду. В інших спортах є набагато більш простіші, простіші правила, є набагато більший період, набагато менший період переходу з одної федерації, федерації в другу. І от в багатьох збірних Європи, в основному Європи, виступають, виступають бувші російські шахісти, яким не сподобалась оця ситуація, ця війна, яку розпочали рашисти проти України, і вони, і вони повтікали. Але ФІДЕ, Всесвітня федерація, вже давно є під контролем росіян. Вона була під контролем росіян, повинен сказати, ще з десь року сорок восьмого, тому що всі вимоги совєтських шахістів, яких, в яких делегати на різні конгреси Всесвітньої шахової федерації в основному були кагебістами, Всі, так би, всі умови і всі вимоги приймалися. Так само, як одна з вимог, що був, було забрано титул чемпіона світу Бобі Фішера, американця, і переданий Анатолію, Анатолію Карпову, який є, до речі, депутатом Думи і активно зайняв активну антиукраїнську, антиукраїнську позицію. І це продовжує. Були пару періодів, можливо, період, коли президентом ФІДЕ був чотири роки ісландський знаменитий гросмейстер Фрідрік Олафсон. Совєтський Союз не мав впливу і серйозного контролю над ФІДЕ, над Всесвітньою шаховою організацією, бо шахи вважалися дуже, дуже важливими для е, совєтської пропаганди. Це були, перше, ну, балет, хокей і, і шахи. А футбол то таке було, воно було народне, але успіхів там було дуже мало, і то в основному...
А чому, а чому росіяни доробили в своїй пропаганді ще таку ставку і на шахи? Так? Хокей – силовий вид спорту, а що?
Ну, шахи – це інтелектуальний вид спорту, там ще виступав в них Ленін. Ленін сказав, що шахмати – це гімнастика ума, і що це дуже важливий засіб для розвитку, але це і справді важливий засіб для розвитку дітей. Зараз вже і на Заході давно це зрозуміло, шахи війшли в школи практично в всіх країнах. Бо наш знаменитий, знаменитий наш вчитель-педагог Сухомлинський також дуже високо оцінював роль шахів. Він казав, що нормальний, нормальний виховавчий процес в школі неможливий без шахів. Отак прямо казав Сухомлинський. На жаль, на жаль, наші ота всі міністерства, ті всі наші міністри, які були останнім часом, вони до слів Сухомлинського як ніби і, і не чули. І це був дуже такий потужний фінансовий, не, потужний пропагандистський засіб, і шахи, і, і хокей. Шахи вважалося, що наша інтелектуальна вищість, балет – це була культурна вищість Совєтського Союзу і системи совєтського, не знаю, соціалізм, комунізм, я не знаю, як то називати. То було, хоча насправді то був, чесно сказавши, то був соціалістично-феодальний, феодальний лад. Ну, вони весь час брехали, що будуємо комунізм.
Ну, десь.
А, звичайно, це був дуже потужний, потужний засіб, і, і він мав великий вплив на Заході, великий вплив, тобто вони впливали і показували, що ніби справді в Совєтському Союзі робиться, робиться дуже багато, дуже багато для розвитку і шахів, і того ж балету, хокею, і, і так далі. І за рахунок, за рахунок оцього вони, так би мовити, робили свою пропаганду. Це є, так би мовити, класика, совєтська класика. І останнім часом вже от в, був філіппінець, такий Флоренсіон Кампоманес, який також про якого кажуть, що він співпрацював з ка де бе, потім був Ілюмжинов, Кірсан Ілюмжинов, бувший президент Калмикії. І він, правда, був специфічний, він закінчив МГІМО, і він, ті люди з МГІМО мають погані стосунки з, з Ф С Б. І його там в Москві дуже не любили, крім Лужкова. З Лужковим він мав нормальні стосунки, а в сім'ї він був ще більш нормальний. А потім знову його зняли, і тепер є Аркадій Дворкович, який отримав завдання від, від влади просунути, висунути росіян, російські шахи, знову ввести в, в змагання чемпіонатів світу і олімпіад. Вони розпочали з такого, виступають без, без свого прапора, розпочали з, там, з криками, що треба інвалідів, інваліди ні при чому, потім діти ні при чому, їх треба пускати на всі змагання, хоч без прапора були повинні грати. І тепер нас, нас, наступний крок, вони прийняли, що жіночі збірні вже можуть грати. І от жіноча збірна буде в листопаді в Іспанії, буде чемпіонат світу командний, і будуть виступати росіянки, і наші, як другий призер чемпіонату Європи, збірна України теж буде виступати. І тут є, звичайно, така колізія. Чи виступати в одних змаганнях, чи їх перемагати, чи просто ігнорувати ці змагання, відмовитись. Оце є дуже велике питання, але це є питання для, так би мовити, стратегія, політична стратегія уряду і політична стратегія, стратегія країни. Ну, ясно, що Міністерство спорту прийняло свої правила, як спілкуватися з росіянами, що не можна подавати їм руку в жодному виді спорту. Просто треба відвертатися в сторону і відходити в сторону, і не спілкуватися, і не комунікувати. Звичайно, це є, так би мовити, абсолютно такий нормальний, нормальний процес, бо навіть спортивні федерації, бо в шахи, наприклад, ну то що обов'язково перед початком партії і після закінчення партії є руко, рукостискання. І тут з російськими шахістами рукостискань нема, хоча деякі наші шахісти, навіть деякі великі, також деколи забувалися і порушували це правило, це правило Міністерства, Міністерства спорту. І от тепер той чемпіонат світу в Іспанії якраз буде зараз такий, набуде гарячого, та буде як гаряча картофелина зараз. Зараз воно почнеться, ну, почнеться десь сімнадцятого листопада, і почнуться навколо цього різні, різні думки, різні ідеї, що робити, чи приймати участь, чи не приймати участь. Так що тут будемо зараз свідками.
Ну тут і теж треба зрозуміти, пане Андріане, що ті шахісти, які не поділяють принципів російського імперіалізму серед влади, тобто засуджують війну проти України, вже давним-давно не виступають за Росію і поїхали.
Вони давно повтікали, вони в інших країнах живуть.
Та, а ті, хто, а ті, хто виступають за Росію, очевидно, сповідують, напевно, ті самі цінності, так?
Абсолютно. І ще, і ще є, ну, трагедія, ну, трагедія, що наша львів'янка Катя Лагно, яка перемогла зараз в Самарканді на великому турнірі ФІДЕ і війшла в турнір претендентів на чемпіонат світу, Катя Лагно Одна, одна з лідерів збірної Росії, наша львів'янка, і це є, ну, звичайно, дуже е, неприємно, що наші, наші львів'яни є теж там задіяні. Інший, інший шахіст український Карякін, якого також перекупили росіяни, перекупили, просто я це знаю. Вони його перекупили ще років сімнадцять-шістнадцять тому назад. Він був олімпійським чемпіоном теж у складі збірної України. І він відійшов від шахів, війшов в політику, антиукраїнський абсолютно, став сенатором від Криму. Але в російських шахах також є трагічна ситуація. Я казав, що багато пішло. В них шахи розвиток, в принципі, при, при, ну, погіршився, безумовно, призупинитися то важко. Вони не вигравали Олімпіад, найсильніша команда з дві тисячі другого року, коли Гаррі Каспаров останній раз виступав, то є таке, знаєте, в футболі є таке відоме прокляття Бели Гутмана. Отакий був знаменитий тренер Бела Гутман. Давно, в шістдесятих роках, він тренував португальську Бенфіку, і вони були, вигравали Кубок чемпіонів, і його потім раптом із-за чогось його вигнали, звільнили. І він їх проклявся, що ви ніколи більше в історії не виграти оцей кубок. Так само Гаррі Каспаров. У дві тисячі другому році Гаррі Каспаров привів збірну Росії до перемоги на Олімпіаді шаховій, і після того він його не те, що вигнали, його вилучили з команди за його політичну діяльність, і він сказав, що ви ніколи більше не виграєте шахової олімпіади. Грайте ви там чи не грайте там. І оце таке прокляття Гаррі Каспарова, яке діє на протязі вже більше двадцяти років. Команда в них була найсильніша до ще до війни, але
Але, пане, пане Андріане, а як їм тоді вдається, чи, чи знову ж таки це російська пропаганда втримати оцей, а, можливо, міф, а може і правду, що вони найсильніша гросмейстерська країна, в них найкращі шахісти.
ні, вже ні.
Як вони підсилюють цей міф?
Ні, вже ні. Вже ні, вже то все, все пішло. Всі чемпіони світу повтікали з Росії. І ще не втікав Борис Спаський, втік, втік, той же Крамнік втік, живе, живе в, живе в Швейцарії, той же Крамнік втік, Каспаров втік, всі, всі втекли практично, всі втекли практично з країни, в них вже нічого, вже, вже нічого немає, але гроші в них вкладають величезні в пропаганду. І тут є західні зірки спорту, які, які ласі до грошей, які вже на пенсії, і їздять туди, от такі, як знамениті футболісти Рональдіньо чи Франческо Тотті. Вони їздили в Москву на якісь такі спортивні пропагандистські міроприємства, і оплата була шестизначні цифри. Розумієте, шестизначні цифри. Прес, преса про це писала. Але що зробите? Гроші, гроші керують там в спорті всім, бо є види спорту, де грошей дуже мало.
Справді дуже мало. Спорти є прекрасні, нема, нема багато спонсорів, то й навіть на світовому рівні. А є види спорту, а є от як футбол, баскетбол, і ще може в різних, і різних країнах локальних, як, як хокей, є дуже великі, дуже велика допомога спонсорська, грошова, яка дає, дає розвиток цьому виду спорту. А в багатьох видах спорту є справді таке важке, важка робота, важка праця, без великих грошей, але якраз оці спортсмени, вони заслуговують на найбільшу повагу, з моєї точки зору.
Пане, пане Андріане, ще одне уточнення стосовно Крамніка, так? Тому що читала, що його позиція, з однієї сторони, він виїхав з Росії, а з іншої сторони і не засудив війну Росії проти України.
Так. Ні, абсолютно ні. Він ще до Росії вертався, виступав в якісь змагання, хоч не дуже часто після початку війни, щоб заробити гроші. Він є такий, так би мовити, абсолютний, абсолютний, ну я б не сказав, що він є, так, пристосуванець.
Пристосуванець.
І гроші, де гроші платять, він там буде. Ну, я так сказав, я привів приклади інших видатних спортсменів, які також за, за гроші поїдуть в Росію. <laughs> Для них це, це, це не є проблема. Так що є такий, такий світ зараз, на жаль, що все залежить від, від суми.
Пане Андріане, дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я, на превеликий жаль, змушена з вами попрощатися сьогодні. Нагадаю, з нами був Адріан Михальчишин, міжнародний гросмейстер шахів, заслужений тренер України. Говорили про руський мір в шахах, шахах, як Росія використовує шахи на політичній вже шахівниці, якщо так можна сказати. Звісно, можна було цю тему розвинути ще більше, але, на превеликий жаль, кажу пану Андріану спокійного вечора і до зустрічі.
Всього найкращого. Дякую, спокійного вечора всім, всім нашим, всім, всій нашій країні. До побачення.
Дякую, пане Андріане, бережіться.